Ласка, Олег Валерійович Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Слава Богу, що цього тижня не виноситься, як планували, зміни до Конституції в частині надання особливого статусу для Донбасу. Я переконаний, що відмова влади від протягування цих змін у парламенті, вона стала можливою лише тому, що немає трьохсот голосів, тому що фракції Радикальної партії, «Самопомочі», «Батьківщини» категорично заявили свою позицію щодо непідтримки цих змін до Конституції. І нарешті влада взялась за голову. Бо якби ви нас почули у серпні місяці, коли через спротив суспільства, через протистояння, кровопролиття протягували в першому читанні зміни, коли ми ще вам тоді казали, що це нічого не дасть, це не змусить Путіна виконувати мінські домовленості, і що єдина можливість зупинити Путіна – це тиснути на нього, в тому числі в міжнародному форматі. Єдина можливість зупинити Путіна – це самим бути сильними. Ви тоді протягували ті зміни, тепер ви знову їх хотіли протягнути. І тому, слава Богу, що в парламенті немає трьохсот зрадників, які готові голосувати за кремлівські зміни до Конституції, до нашої Конституції. Ми наполягаємо, фракція Радикальної партії рік говорить про те, що питання змін до Конституції – це суверенна справа українського народу, і лише на референдумі можливо вирішувати це питання. Учора я почув, прем'єр Яценюк уже підтримує цю ідею. Ну нарешті, через рік почули наші пропозиції. Я сподіваюся, що президент так само почує, і ви не протягуватимете ці зміни в парламенті, а будете виносити їх на всенародне обговорення. Ми пропонуємо відповідний всенародний референдум провести в березні місяці, де поставити одне питання: чи підтримує народ України як єдине джерело влади надання особливого статусу для Донбасу. Не мають права ні закордонні радники, а тим більше вороги, ні вітчизняні політики вирішувати долю країни. Це має робити тільки український народ. Тому ми звертаємося з вимогою до влади організувати і провести всенародний референдум з цього питання.